Виконуємо петельний шовчик. Це декоративний шов, який використовують для закріплення двох деталей. Він з лицевої сторони. Дуже часто виконується нитками контрастного кольору, щоб було гарно видно. Зараз дуже популярний для виготовлення іграшок з фетру. У нас є деталь, на якій ми вже зробили попередньо шов перед голку і шов ланцюжок. На звороті в нас є вузлики. Ми їх маємо всі заховати, і вже сьогодні буде готова наша закладинка. Деталь складаємо навпіл вздовж. Тепер зі зворотньої сторони у нас буде чисто і гарно. Вузлик сьогоднішнього шовчика ми будемо ховати між детальками. За допомогою лінійки і олівця проставляємо крапочки, готуємо лінію для нашого шовчика. Від краю краще відступити пів сантиметра і приблизно через пів сантиметра, а можна трошечки більше, поставити крапочки. Через сантиметр це будуть дуже великі стібки і негарні. Краще зробити шов петельний з трьох сторін, з двох коротких і з однієї довгої. Беремо голочку з ниточкою, з вушка голки йде дві нитки, розправляємо і на кінці зав'язуємо вузлик. Тепер починаємо виконувати петельний шовчик. Ось ми склали тканинку вдвоє, згин тканини, і в цьому місці з серединки пів сантиметра від краю проколюємо голочкою. Коли ми голочку підтягнемо, наш вузлик зараз залишиться всередині. В перший раз можна закріпити голочку ще за верхівочку, за куточок з правої сторони, щоб ниточка у нас затрималась. А тепер починаємо виконувати петельний шовчик. Дуже схоже, рухи ми будемо робити, як при виконанні шва ланцюжок. Петелькою викладаємо ниточку справа наліво. Тепер в точку, от яка є там у нас сама перша, занурюємо голочку, але голка має проколоти дві тканинки. Ось вона з'являється на звороті. Проколюємо. Нитка в нас під голкою, ось ця петелька. І рівно вгору підтягуємо ниточку.
Ось така ниточка з петельки виходить. Знову викладаємо нитку вліво, в наступну точку голка вколює, проколює дві тканинки, і ниточка наша виходить з петельки. Чим дрібніше виконується шовчик, густіше, тим гарніше він, акуратніше буде виглядати. Справа наліво викладаємо ниточку, можемо вказівним пальчиком її так притримати. Щоб гарно шовчик виглядав на куточку, з однієї точки треба буде зробити три стібка на одному місці, щоб утворився гарний куточок. Все розрівняли. Зараз ще один стібочок, а потім куток. Ось у нас вже остання точка, зліва вже далі немає. Ми робимо перший стібок. Тепер голку вколюємо в цю ж саму точку і е, так намічаємо голочку на самий куточок тканинки. Можна покласти на стіл і так поступово-поступово підтягувати, не поспішати, щоб наша ниточка попала саме на куточок. І останній третій стібок, знову в цю ж саму точку. Але вже нитка розвертається на іншу сторону. Ось, утворився акуратний такий куточок. Розправляємо. І тепер продовжуємо справа наліво. Якщо у вас ниточка от попала вперед, ви її заверніть за голочку. Ось з цієї сторони я точки поставила через пів сантиметра.
Трошки голкою розправляю ниточку. Нитку викладаємо вліво, проколюємо дві тканини, нитка під голкою, вгору, підтягуємо. Якщо ви бачите, що нитка вже завершується, але ще трошки більше, ніж довжина голки, все, її вже можна закріпити і поміняти на нову ниточку. Що ми можемо зробити? Нам треба за останнім оцим стіжочком, петелькою за останньою, розкрити тканинку і всередині закріпити. Ось так, дивіться, заховаємо туди ниточку, і буде гарно, не буде вузликів. Обережно розкриваємо. Зачепилась за попередній шовчик, все виправила. Так, ось ми розкрили тканинку. Беремо один-два міліметри таких волокон, зовсім-зовсім трошечки. Підтягуємо і в цю петельку, яка утворюється, занурюємо голочку. Для надійності зробимо ще раз. На голку беремо трошечки-трошечки тканини, підтягуємо, ось утворюється петелька, вводимо сюди голочку, підтягнули. Все, відрізаємо ниточку, можна пару міліметрів залишити. Коли ми почнемо зараз новий шовчик, ми зачепимо за ось цю петлю, і не буде видно, що ми почали новий шов. Ось є нова ниточка з вузликом. Біля цього місця, де ми закріплювали ниточку, також беремо на голочку два міліметри, так, щоб голка наша не просвічувалась на лицевій стороні. І підтягуємо. Так. Ось, тепер повертаємо на лицеву сторону. Якби наша голоч, ниточка не завершила, вибачте, якби наша ниточка не завершилася, то вона б виходила ось цієї, ось цього останнього стібочка. Ось я за, за останній стібочок за ниточку зачіпляю. І далі продовжуємо шовчик. Розправляємо вліво. Приблизно через пів сантиметра або трошечки-трошечки більше. Робимо проколи в тканині через дві тканинки.
Можете це робити на столі, можете в повітрі піднімати ручку вгору з тканиною, як вам зручно. У вас мають утворюватись такі петельки. Шовчик називається петельний, тому що ми робимо петлі. Якщо такий шов використовувати як декоративний, стібки можуть бути заплановано різної довжини. Там один короткий, один довгий, або йти на спадання, або на збільшення довжини. Якщо ви використовуєте цей шовчик як оздоблювальний для вишивки може бути. І продовжуємо до краю. Знову нагадаю, як зробити куточок. Якщо ниточка плутається, поверніть назад, підтягніть голочкою, розрівняються краї. І сильно не затягуйте, вони мають бути такі трошечки в повітрі. Нагадую, як зробити куточок. Ось остання точка з лівої сторони. Вколюємо голочку. Перший стібок, другий має йти рівно-рівно на кут. Навскоси проходить ниточка, голочка орієнтується на куточок. Не поспішаючи, треба можна притримати. Щоб ниточка потрапила точно в куточок. І третій стібочок уже йде з іншої сторони. Використавши три нескладних шовчика, мені тут треба закріпити все ж таки ниточку, не вистачає, щоб завершити, не треба поспішати, краще робити все це охайно. Тому зараз я ще раз закріплю. Ось останній стібочок, нам його треба закріпити. Розкриваємо тканинку і всередині один-два міліметри волокон. Можна перший раз навіть тільки стібочок зробити, щоб ниточку вирівняти, закріпити.
А тепер вже ось утворюється петелька, і в цей кружочок, петельку заводимо голочку і підтягуємо ниточку для надійності ще раз. І з цього місця почнемо зараз ще раз. Заправляю ниточку. Нагадаю, вставляємо нитку в вушко голки. Можна пальчиками вказівним і великим притримуємо нитку. Катушечка в руці, дивіться, розкручується ниточка. Приблизно як довжина від пальців до ліктя має бути нитка. Ось з голки виходить дві нитки. Відрізаємо і зав'язуємо зручним способом для вас вузлик. Або ви на вказівний пальчик кладете ниточку, великим пальцем притримуєте обидва краї, обгортаємо навколо пальчика. І тепер треба між пальцями нитки мають перекрутитися і затягнути. Іноді з першого разу і не виходить, але я вас вже вчила надійним способом. Все, утворився вузлик. В цьому ж самому місці, де ми ниточку закріплювали, беремо на голку трошки-трошки тканини. Вузлики всередині, дивіться, їх не видно. І заводимо голку за ось цю останню нитку. Нічого, тканину не проколюємо, тільки під нитку заводимо голочку і піднімаємо вгору. Дивіться. Зовсім не видно, що ми тільки що взяли нову нитку. Наш шовчик буде як неперервний. І продовжуємо. Отут залишились останні три-чотири стібки. Скільки їх тут до краю буде. Нитку викладаємо вліво, нитка під голкою, підтягуємо вгору. І ось на згині буде у нас останній стібочок. Все, ми виготовили закладку і навчилися виконувати найпростіші шовчики. Тепер треба тут обережно, не поспішаючи, всерединки закріпити ниточку, щоб робота була охайна, ніяких вузлів, ниток не виглядала. Ось. Бачите, вузлик, він трошечки наче буде виглядати. Що ми можемо зробити? Занурити голочку всерединку, вийти в будь-якому місці І легенько підтягнути. Дивіться, хвостик заховався туди всередину. Він потягнувся. Тепер ниточку ще трошечки потягнути, щоб тканинка зігнулася. Обережно, не порізавши тканину, відрізаємо ниточку. Нитка розрівнялась, і хвостик залишився там всередині. Але в нас тепер охайно тут. Ось розправляємо на куточку. Голочку вколюємо в подушечку і не просто так тикнули, а два-три рази прокололи тканинку і на краю зав'язали вузлик, щоб ні в якому разі наша голочка не загубилася. Ось наша закладинка готова. А дехто хотів вставити там шнурочок ще можна, але її можна вже використовувати і так. Зараз спробуємо. Так, вклали. Нею можна, вона у вас може бути як лінійка, яка допомагає, коли ви читаєте. Може бути і закладочкою. Ось там всередині видно, де закладинка. Бажаю успіхів!